Лише на якусь мить уявімо собі, що ми опинились на початку другої половини XVIII століття всередині подільської перлини Бучачі, де розміщувалася робітня скульптора Йогана Георгія Пінзеля. Тут, на початках своєї кипучої діяльності, він реалізував себе як вівтарних справ майстер. Здається. Все, чого торкалася його натхненна душа, очі та руки, враз набувало рис божественних, величних, одухотворених, рівних яким в багатьох країнах ще не знали. А якщо й знали, то лише частково. Хоча до цього часу дослідники подейкують про його ґрунтовну європейську школу, зокрема традиції і вплив праського бароку. Перші його творіння стали окрасою Бучицького парохіального костелу Успіння Діви Марії, де 13 травня 1751 року перед вівтарями та антипедіями власної роботи він сам невдовзі брав шлюб із вдовою Маріанною Єлизаветою Кейтовою. Йоган Пінзель є автором п'яти вівтарних композицій, тематично пов'язаних з життям Матері Божої. Які замовив до храму граф Микола Потуцький. За усіма досягненнями у особистому і творчому житті майстра незмінно стояла невичерпна доброчинність графа, який після смерті матері 1733 року став власником бучача та довколишніх посілостей. Це завдяки його меценатській діяльності та глибоким естетичним принципам. 1750 сімсот на одному з пагорбів виріс двоярусний постамент святого Яна Непомука, покровителя доброї слави рісця Йогана Пінзеля. Протягом наступного року на іншому узвищі архітектор Бернардин Меретин проектує для Пінзеля фігуру Бучицької Богородиці Різьблена. З каменя пісковика вона молитовно склала руки за щастя і благополуччя своїх містян. Але це тільки копії, встановлені зовсім недавно тутешнім каменепластиком. сліди оригіналів, загублені в період радянської атеїстичної смути. Серед місця Бучача прикрашає міська ратуша висотою 35 метрів, найдосконаліша з будівель подібного типу, до якої долучився незмінний тандем. Вінзеля і Меретина. І досі ця пам'ятка архітектури не має собі рівних в Україні. Завдяки малюнкам минулих епох ми можемо судити, що будівля мало що змінилася. Немає тільки автентичних фігур на фасаді, виконаних пінзелем, як завше експресивно і динамічно. Відчуття дотичності до кращих зразків епохи Ренесансу наскрізь проймають, коли входиш до Бучецької церкви святої Покрови. Кошти і матеріали на духовну обитель виділені також фундатором Миколою Потоцьким. У головному вівтарі зібрано чи не найбільше робіт пінзеля. Повністю втраченим вважався іконостас. Фрагменти якого зосталися тільки на старих світлинах. Саме за ними їх вдалося відновити майстрам Коломищини з мальовничого села Перерів, де ось уже кільканадцять літ діє мистецька робітня кваліфікованих різьбярів. Серед них Володимир Бобинич. Ну, якщо чесно, я не знаю, хто ще хто робив таке. Ну, звичайно, хтось зробив, тому що не без цього. Але... Ну, на цих теренах Коломийщини, Франківщині, я, я не знаю, хто, хто робив. Ну так пощастило, так, так склалися обставини, зірки на небі. Я відновлював різьбу, і, то, і ще хлопці робили деяку різьбу, окремо по золоту робили, столяр окремо. Цілий колектив це не я сам це не моя тільки заслуга. Перебуваючи в околицях Бучича, несподівано для нас виринула з небуття ще одна пам'ятка про загадкового маестро Пінзеля, яка ховалася в сусідньому селі Рукомиш. Тут над рікою Стрипою постає печерно-сакральний комплекс, ім'я якому Онуфріївський скельний монастир, посвячений 1758 року. До того часу природні кам'яні ніші були для шинців прихистком і келіями. Святе місце і надихнуло майстра на створення свого останнього шедевру, який дивом вцілів у старенькій приходській церковці. Це пустельник онуфрій, в очах передсмертна агонія, в ногах незмінний супутник Лев. Зовсім інша ситуація з пінзелевим творчим спадком склалася у сусідній з івано-франківській області, а саме в городенківському монастирі отців місіонерів і костелі непорочного зачаття Діви Марії. Ченців тут давно уже немає. Літа 1743-го Коштом того ж воєводи Миколая Потоцького розпочалося небачене досі на теренах будівництво. Для зведення костелу головний фундатор запросив знайомих уже архітектора Бернардина Меретена з не менш талановитим скульптором Йоганом Пінзелем. Разом з учнями він створив три десятки скульптур апостолів, євангелистів та святу родину. Більшість із них вже ніхто й ніколи не побачить. Зосталася лишень високо здійнята коринфська колона з кам'яною мадонною перед входом до давньої святині. Сліди перебування скульптурних шедеврів з Городенки варто шукати у теперішньому Івано-Франківську на майдані митрополита Андрея Шептицького. Від часу заснування самого міста. Ось уже понад три століття тут здіймаються мури парохіяльного костелу Пресвятої Діви Марії. Тепер у цих стінах івано-франківський художній музей, де в дбайливому стані перебувають вцілілі скульптури йогана Пінзеля. У кожного з трьох янголят своя історія. Скажімо, ось цю голівку радянські школярі копали, наче м'ячем. Після фахової реставрації вони експонувалися на паризькій виставці у Луврі 2013 року. І тільки фігура доброго пастиря наразі залишається без голови. А тим часом у Коломиї, в Національному музеї народного мистецтва Гусульщини і Покуття ще від 1946 року зберігається її точна копія. Ісус утримує ягня тільки однією рукою. Іншу атеїсти відрізали на дрова. Аби отримати більш ґрунтовну інформацію щодо діяльності Йогана Пінзеля. Довелося вирушити ще й до Львова, зокрема в картинну галерею, де застали академіка мистецтв, героя України, Шевченківського лауріата, 83-річного Бориса Возницького. Чверть століття тому цей достойний державний муж заснував у місті Лева музей творчості Йогана Георгія Пінзеля. Ініціював ідею 2007 рік назвати іменем Великого майстра. На жаль, сам музей з доробком пінзеля був тоді зачинений на ремонт, а невдовзі пішов у небуття і сам Борис Возницький. Залишався більш доступним собор святого Юра, де й продовжувалися пошуки творчого пінзелевого спадку. Після зустрічі з живою легендою українського музейництва та історіографії Борисом Возницьким львівський святоюрський престіл виглядав не так уже й втаємнично. В середині XVIII століття до побудови долучилися владики Атанасій та Лев Шептицький. Їхні тіла покояться у крипті усипальниці поруч із саркофагами кардиналів і митрополитів уніацької церкви. Сильвестра Сембратовича, Андрея Шептицького, Йосипа Сліпого, Івана Любачівського. Нині над головним входом гармонійно домінують постаті їхніх небесних патронів, в неспокійному ритмі яких вгадується почерк того ж Йогана Пінзеля. Фігура здибленого коня з Юрієм Змієборцем гордово знеслася на тлі львівського неба. Вона й надалі залишається візитною карткою, гербом і емблемою української духовності міста. Але це далеко не останні роботи неперевершеного Йогана Пінзеля в храмах, зведених Бернардином Меретеном.